Доброго дня! Мене звати Світлана Володимирівна Кандюк-Лебідь, і я представляю Миколаївський комплекс Університету України. До вашої уваги пропонується дисципліна конфліктологія. Конфлікти вони всюди, вони стосуються всього, що ми робимо, всіх, з ким ми спілкуємося, але найсмішніше те, що усі суперечки, усі конфлікти, по суті, вони однакові. Люди кричать, звинувачують один одного, уникають і при цьому просто бояться сказати про свої почуття. Да? Просто поговорити, коли хочеться втекти, відкритись, коли хочеться напасти, це так просто і в той же час так важко. Як говорять науковці, письменники, відомі взагалі люди, наприклад, Володимир Чеповий, як тільки ти навчишся дзеркально дивитися на конфліктну ситуацію, не занурюючись в неї по вуха, а споглядаючи її збоку, то повір, вона неодмінно вирішиться з мінімальними втратами для тебе. Треба лише поставити себе на місце іншої людини і уявити, а що ти сам зробив або хотів, захотів би зробити в даному випадку. Отже, конфліктологія як наука. Це система знань про закономірності і механізми розвитку конфліктів і виникнення конфліктів, а також про причини і технології управління ними. Об'єктом конфліктології є конфлікти в усіх формах їх проявів, а предметом є те загальне, що вирізняє процес виникнення, розвитку і завершення будь-якого конфлікту. Чому вивчати конфліктологію цікаво і важливо? Вивчення і знання цієї дисципліни дозволить нам бачити природу конфліктів, їхні причини та мотиви, визначати тип конфлікту та шляхи його вирішення, обирати власний стиль конфліктної поведінки, управляти конфліктами та розв'язувати їх. Під час вивчення цієї дисципліни передбачено використання таких от сучасних та інноваційних методів, як лекції з мультимедійними презентаціями, да, практичні заняття з розв'язанням різних ситуативних задач, психологічні тестування різного роду, написання власного есе про конфліктну ситуацію, за бажанням підготовка наукових доповідей для виступів на конференціях різних рівнів, ну і, звичайно, підсумкова контрольна робота, яка дозволить вам отримати залік.
Під час вивчення цієї дисципліни ви будете знати соціальну природу і причини конфліктів, структурні елементи, типи і динаміку конфлікту, шляхи, методи, засоби їх попередження та розв'язання, особливості стилів конфліктної поведінки однієї особи або групи осіб. Ви будете вміти розпізнавати природу конфлікту і об'єктивну, і суб'єктивну, орієнтуватися у формах протікання конфлікту, застосовувати навички управління конфліктом, засобами та стратегіями їх регулювання та розв'язання, правильно вести себе в різних конфліктних ситуаціях і обирати правильний стиль, особистий стиль своєї поведінки у цьому конфлікті. Ну і, звичайно, знаходити оптимальні, доречні засоби впливу на конфліктну поведінку інших. Конфлікт – це порушення згоди, а згода – це результат злагодженого конфлікту. Тож дякую за увагу і сподіваюсь на подальші зустрічі.